Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вже не пам'ятаю, робили ми на Євгена Карася чи ні. Це військовий, і він зробив нову пропозицію мобілізувати вісімнадцятирічних, сказав Євген Карась. Він вважає, що треба мобілізувати вісімнадцятирічних, а тридцятирічних і старше залишити. Він додав, що молодь здоровіша і у них немає сімей. Мотивованіша. Я чула це. Є в інтернеті. Е, десь хвилинку. І так, дивимося. Дивимося. Давайте спочатку подивимося на Євгена Карася, бо я не пам'ятаю, робила я. В, в мене є папочка «Хто є хто». Там є усіх, кого я дивилася вже. Осіб, перс, персонів. І так, дивимося. Євгена Карася, як він, чи співпрацює він з владою? Яка у нього співпраця з владою? Які відносини у нього з владою? Щось є. Щось є. Є якісь домовленості, є якісь договори. А, дивіться, щось є. Стопроцентово він працює на владу, це провладна людина, тобто не прям напряму, тут не напряму, тут, бачите, приховано. Тобто він просуває у маси наративи від влади. Влада сидить, щось видумала, щось придумала, він це все висуває. Тобто людина провладна, запам'ятайте це. Навіть військові, є дуже багато провладних людей, військових маю на увазі. Тобто людина провладна. Я не здивуюся, що він, я про, здається, про Дикого говорила. Ось, і тепер про цього. От, ви розумієте, видно одразу, хто провладний, хто ні. Я ще би хотіла, якщо з вашого дозволу, якщо у вас буде інтерес, ще Мадяра подивитися. Тому що, наприклад, взяти Кривоноса Сергія, видно одразу, що людина не провладна. Видно одразу. А Карась, якщо я не помиляюсь, він колись дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре дружив з Арестовичем. Колись я отримувала по, по башці за Арестовичем. Ось, ну, це ваша справа. А я буду робити далі те, що я е, тут бачу. І так, людина провладна. Не напряму, але все рівно наративи, скажімо так. Він не сидить на Банковій, але таємно йому передають інформацію, і людина несе в маси. Такі у них домовленості. Тут щось пов'язано теж з війною. А зараз давайте подивимося, тому що тут з бойовими діями щось пов'язане. Зараз. Я не знаю, де він служить. Ну тут, бачите, бойові дії, які у нього. Не на нулю, стопроцентово. Людина не на нулю. Тут небезпеки немає, щоб ви розуміли. Ну, цього вже достатньо. Гаразд, тепер зараз питаємо конкретно. З вісімнадцяти років було це його ініціатива чи ініціатива влади? Спочатку дивимося на владу, ініціатива влади чи його особиста ініціатива. Ну да, тут продуділи, виконувати обов'язки треба. Ну, він, він не є, він не має права говорити те, що він хоче. М-м. Ну, вони ж працюють над цим, а він їхній говорящий рот. Вони в нього вкладаються. Тобто це їхнє. Вони розробляють цей проект, а він його висвітлює. Ні-ні-ні, це не він. Ні. Ні, він тільки говорить те, що йому скажуть. Він за це ще й гроші отримує, щоб ви розуміли. Тут не тільки гроші, тут не тільки справа в грошах. Тут справа в його спокої, щоб його лишили в спокої. Ось, про війну ми подивилися. Людина не приймає активних е- в бойових діях, не приймає участь. Оце така домовленість. Він не приймає. Він е, десь ходить там по фронті теж, він там теж є десь, ось, але не на нулю, він не, не б'ється з москалями, просто щоб, да, прилетить, може бути. Він під е, обстрілами може бути. Але активної участі він в бойових діях не приймає. Ось це така домовленість. Тут домовленість. І він висвітлює те, що йому скажуть. От вам і, і знову гроші вийшли. Ну, гроші мене це не цікавить. Мене цікавить, що він працює на владу, тобто їхні наративи просуває в маси. От і все. Оце, оце, оце мені головне треба було подивитися. Я хотіла знати. Але мені, я не пам'ятаю, чи дивилася, чи ні, я ще подивлюся після цього, як зроблю розклад зараз, дороблю. І якщо, то я в коментарях закріплю. А взагалі-то можете заходити в папочку «Хто є хто». Там вже дуже багато відео. І про Коломойського, і про До речі, про Червінського є окрема папочка. Справа Червінського є окремо. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто людина працює, людина... Угу. А давайте подивимося, піде він в політику чи ні. Піде. Законно піде. Ще тут якась паде. Хоча тут якісь законні обмеження. Зачекайте. Ви знаєте, підете. Піде, підете, піде. Піде він в політику. Хоча базікало. От єдине скажу, базікало, трандачиха. Отак я скажу. Але тут я бачу, в принципі, у нього іншого виходу нема. У нього руки, ноги зав'язані. Його, ну, куди пошлють? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!